Послухаємо людину, яка знає проблему місцевої екосистеми краще за інших. Компетентна думка Юрія Берези. Отже, треба рятувати річку, чи повернемо її, дуже багато запитань. От, і серед них в комплексі одне із таких, де, куди зникає вода, на ваш погляд?
Ой, це ж так не відповісти дуже просто на це запитання. І це питання непросте. В 70-х роках минулого століття була створена нова екосистема, яка, по суті, змінила в величезному регіоні, по суті, П'ятихатський, Софіївський, Криничанський і навіть Олександрійський район, вона змінила екосистему. Мало того, завдяки утворенню цієї екосистеми сюди прилетіли і оселилися великі колонії червонокнижних, в тому числі пташок, були збережені або збережена популяція одного із самих цінних видів риби, це не сріблястий, а жовтий карась. Це абориген місцевий, який практично зараз щез з карти України. Ну, я не буду говорити, перераховувати, які користі отримало народне господарство і, в першу чергу, люди, які жили навколо цієї території, десь приблизно, ну, навколо 60 кілометрів, до 60 кілометрів, це практично змінило клімат. І от давайте порахуємо: 30 років в минулому столітті, 30 практично років в цьому столітті. І от сучасні зверхники зробили так, що ця екосистема категорично змінилася. Що ми отримали? Ми отримали практично останні 2 роки відсутність дощів, засуха, посуха, висихання верховода в колодязях. Це те, що тільки на поверхні. Ми ще не отримали, а очікуємо отримання слідуючих моментів, які будуть не в короткостроковій перспективі рік-два, а те, що зараз вдаре нас на десятиліття. Це в тому числі знищення лісових насаджень, які були штучно посаджені навколо, ну, цієї водойми і взагалі на цій території. І зараз ми маємо факт. Водосховище і екосистему, яку воно створило за 50 років, практично знищене, рівня води нема, і яку ми маємо відповідь. Відповідь в стилі 95-го квартала. Значить, пообіцяли так: ми проведемо канал з річки Дніпро і дамо нове життя цьому водосховищу, і не просто водосховищу, люди заживуть по-новому. Прозвучало, забули.
Ну, а тепер повернемося до першопричин, все ж таки, на мою думку, яка першопричина цієї трагедії, а це буде і трагедія для того світу, який був навколо цього водосховища і цієї системи. Це перше, якраз світ тварин або не тварин, а світ наших братів менших. І саме головне, який це буде вплив на людину, яка живе навколо цього. Я скажу, що ніхто поки що не порахує, і щоб це порахувати, треба, мабуть, наймати інститут. Причина, все ж таки причина. Давайте так, де наш героїчний прокурор, керівник об'єднаної Жовтоводської прокуратури? Скажіть, будь ласка, скільки ви почули звернень на рахунок того, що знищується ціла екосистема, знищується можливість жити людям? Я думаю, що до тих пір, поки не зміниться керівництво Жовтоводської прокуратури і не буде надана правова оцінка діям цьому керівнику, нічого не зміниться. Людям, на жаль, немає на кого надіятися. В першу чергу на представника влади, котрий повинен був це зробити. Скажіть, будь ласка, ви чули хоч про одне звернення прокуратури? Ви чули хоч про одну дію прокуратури? Я не чув. Можливо, я глухий? Можливо, я глухий, тому що в мене там скільки? 8 контузій за останні 2-3 роки. Можливо, я сліпий? Да, є поранення, я, можливо, сліпий. Але, на жаль, от тут якраз ми бачимо яскравий приклад того бездіяльності органів, от якраз правоохоронних. Те, що не робить прокуратура, ми маємо наслідки. Чи можливо це змінити? Мабуть, так. Але для цього зараз потрібні, мабуть, фінансові, мільярдні фінансові вливання. Ну, а в першу чергу треба змінити керівництво правоохоронних органів, які проспали цю трагедію. Насправді ми маємо трагедію. Це не фарс, це якраз трагедія. Трагедія простої української агломерації. І без держави тут не розберешся.
А люди отримали гуманітарну катастрофу.
Ні, ми не будемо, знаєте, про гуманітарну катастрофу можна буде говорити через рік, через два, через три. Наслідки будуть, я ще раз кажу, що ці наслідки, які насправді ми отримаємо, їх оцінити практично неможливо. Це ми так говоримо, ми спробуємо там підняти градус того, що це відбувається, гуманітарна катастрофа. Це буде катастрофа на кожному кроці. Починаючи від того, що в людей забрали право на воду.
Яке вони мали по Конституції, по всьому. І, на жаль, ми так маємо. Ми мовчимо про те, що там річка перегорожена ставком, да, власники якого перебувають в Московії. Де реакція? Де реакція прокуратури? От в Саївці власники ставка, які незаконно перекрили одну з приток річки Саксагань, перебувають в Московії. Де реакція прокурора? Де реакція СБУ? Греблю ж ніхто не розібрав. І воно з отаких маленьких-маленьких цеглинок і складається велика катастрофа. Катастрофу, яку ми передамо дітям і внукам.
Але взагалі технічно, на ваш погляд, можна щось зробити для того, щоб припинилося це пропадання води, що міліє річка, що воно взагалі зникає?
Ну, по-перше, це все ж таки, мабуть, громада повинна забрати під свій контроль ту плотину, яка знаходиться в селі Макортах. Якщо не буде контролю якраз з боку громади, мабуть, в першу чергу Саксаганської ОТГ, бо вона найбільша територія, яка стикується зараз з цим водосховищем, це все ж таки публічність управління якраз цією плотиною, вона й може привести до того, що ми як мінімум зможемо контролювати. Ви можете сміятися, але щодобове зведення, скільки води було скинуто і чому скинуто, для яких цілей. Я просто хочу нагадати, що взагалі по стратегії Макортівське водосховище було ще й не просто там збором води, це був стратегічний запас питної води для п'ятихаток, для Жовтих Вод. І я скажу, що політична відповідальність за те, що знищили це, я думаю, ще повинна прийти на керівників, які давали дозвіл на те, що це відбулося. Тому що ж хтось же ж давав команду підняти штробу, хтось же давав команду для того, щоб вода самотоком пішла в річку Інгулець і пішла далі до Кривого Рогу. Ну це вже, я думаю, що питання стосується ДБР, мабуть, Служби безпеки України. Вона повинна розслідувати, хто давав команду, з чийого це благословіння відбулося. Ми вже бачимо наслідки і ми б'ємо по хвостам там, де люди волають, репетують, ратуйте! В колодязях нема води. Але ж давайте так, а 2 роки. Не рік, 2 роки. Це ж трагедія відбувалась 2 роки. Рік це ми бачимо наслідки її. Вона ж мала початок. Головне, щоб вона мала кінець оцього всього. Головне, щоб в підсумку були розгорнуті ті ставки або ті греблі, які побудовані незаконно, прочищені русла. Ну, знову ж таки, я думаю, що ми, як українці, ми можемо це зробити. Ми можемо розчистити Ми можемо розчистити джерела, які наповнювали. Ми можемо багато чого зробити, але без керівництва або управлінням цією плотиною всі наші потуги підуть по річці Дніпро, в Інгулець і далі незрозуміло куди. Що стосується, куди ж вода пішла і як її використали, я наголошую, що ми мали стратегічний запас питної води. По якості ця вода, ну, перекриває, я вам скажу, що в мене є аналізи тогочасні. От, наприклад, мені пропонували, коли стояло питання там добувати з скважини воду або брати з річки, то з річки вода була набагато якісніша і набагато легше її доочистити для того, щоб вона була, ну, питною абсолютно. То куди ж вона пішла? Ну, я думаю, що вона пішла на забезпечення технічних потреб міста Кривий Ріг. І, мабуть, не просто міста Кривий Ріг, а найбільшого металургійного підприємства, яке із-за того, що була знищена агломерація під назвою море Каховське, да, і вода, катастрофічно води перестало хватати на виробничі потреби, і вода була і забрана. Тому такий варварський спосіб вона природнім шляхом пішла, так як річка Саксагань в Кривому Розі впадає в річку Інгулець, а річка Інгулець іде по Кривому Рогу. Ну, це найпростіший, скажімо так, найдурніший момент був використання нашого стратегічного запасу води.
Самодіяльно поступити наступним чином, перегородити греблею річку поближче до села, щоб мати якийсь запас. Це реально?
Да, ну є ідея така, я чув ідею про те, що давайте побудуємо плотину в межах нашої громади, давайте зробимо так, щоб накоплення води було у нас і щоб річка існувала. Ну, насправді це потрібен науковий підхід все ж таки. Я, знаєте, на емоціях, звичайно, можна все зробити. Але якщо ми говоримо про нормальне відношення, от є у нас декілька там моментів, де річка звужується, де можна побудувати цю штучну споруду, щоб зберігати воду для того, щоб підняти рівень і в оцих озерах, які нерестових, до речі, озерах, які... Але без глибокого аналізу це, ну, на жаль, неможливо. Я ще раз кажу, я все ж таки стою на позиціях держави, українського народу і української держави. Все, що ми не повинні робити, ми не повинні в першу чергу нашкодити. Це важливо. Не, щоб ми потім не підняли рівень, а потім кричали, що чому у нас в погрібах вода. Це знову ж таки момент. Але, знаєте, я взагалі момент такий запропонував. От зараз, користуючись тим, що пересохли, ну, практично річка висохла і висихає другий рік, ми могли б все ж таки зробити проект і очистити ті притоки річки Саксагань, які, ну, три основні притоки. І це б знову ж таки дало можливість оздоровити і зберегти річку в тому стані, в первозданному стані, яку нам передали наші предки. А ще один аспект такий, от я звертаюся до правоохоронних органів, і я думаю, що я звернусь ще до і Європейського суду. У 2021 році я запустив величезну кількість малька білого амура, товстолоба, коропа, линя і велика кількість цінних риб пород, в тому числі й осетра. Цифру не хочу навіть називати, але це мільйони гривень. У 2021 році я запустив таку кількість. От в мене питання, а де ця риба? А де ці державники? А де ці ті, хто повинні стояти на боці закону? А де ті, хто повинні стояти на боці громадян? І за великим рахунком, а риба де? Я не говорю про аборигенів. Я говорю про те, що було запущено мальком у 2021 році. Відео можу надати. Це тони, тони, тони малька. Сотні тонн малька. І, ну, ви зараз можете побачити, що цього малька нема. Я думаю, що це якраз цікава така комерційно-політично обкрутка, облудка, вона все там перемішалось. Інтереси металургів умовних, там чужих, інтереси прокурорів своїх, ну і інтереси не, знаєте, гадів, які живляться цим всім.